Корупційні стандарти НАТО для України, частина друга. Притча про Д П Агенція оборонних закупівель, або як ми з кумом бюджет ділили. Коли громадяни на межі голоду, бюджет має діри розміром з Техас, а на лівому березі Дніпра стоїть ворожа армія, що робити корупціонерам зі стажем? Єдино правильно очолити агенцію, яка розпоряджається четвертою частиною бюджету держави. Пан Пікузо має досвід незаконних маніпуляцій з коштами, а пан Коваленко має добре налагоджені зв'язки за кордоном з фіктивними оборонними підприємствами ще за часів Ющенка. Тільки таким достойним громадянам безпечно довірити сто п'ятдесят працівників агенції з власним бюджетом в майже десять мільярдів. Думаю, ніхто з нас не був би проти отримати шістдесят п'ять мільйонів зарплати в рік. Злі язики кажуть, що агенція створена по зразках НАТО, а також вже має мільйонні заборгованості непоставленої зброї для фронту. Переймаємо досвід НАТО не тільки на фронті, але й фінансових махінаціях. Відкриваємо очі на правду разом. Своїми думками діліться в коментарях.